Хотіла з вами обговорити і питання того, які ж Китай робить заяви, так би мовити, нейтральні. А саме говорить про те, що підтримує мирну угоду щодо України, прийняту для всіх сторін. Так він висловився на зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном. І також для глядачів нагадаю, що, можливо, хтось не чув, так, Макрон повторив свій заклик до Сі підтримати позицію Європи щодо України та застеріг від розподілу світового порядку. А у відповідь Сі Цзіньпін охарактеризував переговори як відверті, плідні та дружні. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру, і сподівається, що всі сторони досягнуть справедливої, міцної та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх сторін шляхом діалогу та переговорів. Заявив так Сі Цзіньпін. Тож хотіла б запитати саме вашої думки, як ви вважаєте, як довго Китай зможе, так би мовити, сидіти на двох стільцях, тобто продовжувати підтримувати Ерефію і при цьому робити заяви з приводу підтримки мирної угоди щодо України, і чи важелі впливу на КНР у світі зараз немає? Як ви вважаєте?
Ну, спроба важелів є. Інше питання, що Китай не так сильно залежить від Сполучених Штатів Америки, як та ж Індія, і якраз є певні проблеми у Індії через підвищення мит. Ми знаємо, що сьогодні візит Путіна до Нарендра Моді, але оскільки приймав участь у якраз нещодавному етері на єгипетському
Пане Іване, ми вас зараз не чуємо.
Так, щось.
Так, зараз чуємо, все добре.
Так, проблеми зі зв'язком були. Ось, якраз приймав участь на індійському телебаченні і якраз обговорювали цей візит. І що цікаво, я почув з індійської сторони дві речі. Це важливо пам'ятати в контексті того, що там Китай скільки буде триматись. Вони говорять, що Росія говорить, що у них є спільна, що у Росії є безмежне партнерство з Китаєм, хоче таке ж з Індією, але у Індії питання: а у нас проблеми з Китаєм, і ви говорите про безмежну співпрацю з ним. Тобто це створює проблеми для нас. Друге, це коли Китай говорить, що він хоче з Сполученими Штатами Америки якось ділити світ, чи принаймні або Трамп робить натяки, що з Китаєм треба вирішувати, Індія не бачить себе в цій схемі і вона не задовільняє. Щодо Китаю, до речі, Китай, він хотів би, щоб ця війна, яку Росія розпочала проти України, тривала максимально довго. Але, скажімо так, Що писали в гонконгській газеті South China Morning Post, що під час зустрічі очільника дипломатії Китаю, очільниці дипломатії ЄС Каї Каллас, була заява, що поки триває війна Росія проти України, це відволікає увагу від Китаю, Китай це задовільняє. Тому Китай якомога дольше хоче робити з однієї сторони заяви, що хоче миру в Україні, а з іншої співпрацювати з Росією. Але тут важливий момент. Ця співпраця буде рівна стільки, скільки Росія зможе не програвати цю війну. А як тільки буде відчуття, що Росія може виграти цю війну, цієї співпраці може і не бути. Бо як Китаю не потрібна перемога України, так Китаю не потрібна перемога Росії, бо вона посилить Росію і зробить Росію, скажімо так, зробить позиції Росії в співпраці з Китаєм більш міцними. А Китаю це не потрібно, бо зараз Китай фактично диктує умови Росії співробітництва. Китай говорить, по яким цінам він буде продавати їй товари, і Китай говорить, по яким цінам він буде купувати в Росії товари. Тобто ініціатива в обох торгівельних напрямках у Китаю, і це призводить до ситуації, коли Китай непогано заробляє, Китай продає певні товари Росії дорожче, ніж зазвичай для інших країн світі, кажучи, що ну у вас то альтернативи нема, тому змушені купувати. І вже окремі блогери в Росії, які аналізують економіки, вони звертають увагу, що лише виробники китайських автівок в поточному році вивели з Росії понад 1 трильйон російських рублів. Тому що вони, коли продають автівки, вони вже не вкладають в економіку Росії ці гроші, вони їх виводять або переводять їх в юані, або в інші валюти, але вони хочуть, щоб ці гроші були поза Росією. І це також, до речі, створює ті бюджетні проблеми в Росії, які вже є, які вже не особливо навіть приховують, тому що навіть уряд Росії говорить, що поточний рік закриває з дефіцитом 5,7 трильйона рублів, а як на мене він буде більше. Зараз менше місяця лишилось до завершення року. Колишній перший заступник голови Центробанку В'югін говорить про 8. Так що будемо дивитись, але повертаючись до питання, Китай якомога довше хотів би грати в цю гру, тому що політично він не хоче сказати, що я за Росію, але з іншої сторони він хоче, в тому числі на противагу Сполученим Штатам Америки, якось мати з нею контакти, як це хоче мати зараз Індія.
Пане Іване, от власне ви вже почали цю тему і хотіли з вами про це детальніше поговорити, адже, знову ж таки, нагадаю нашим глядачам, можливо, вони пропустили, російський диктатор Владимир Путін відвідує Нью-Делі 4-5 грудня із державним візитом, ну також беручи участь, до речі, і в щорічному саміті Індія-Росія.
Зустрічі, яку обидві столиці зараз вважають стратегічно важливою на тлі тарифної напруженості Індії та Сполучених Штатів, ну і також посилення західних санкцій проти Росії та підготовки Нью-Делі до головування, до речі, у БРІКС у 2026 році. Хотіла знати ваші думки почути в контексті того, наскільки реалістично, що саме Індія стане ключовим економічним таким обхідним маршрутом для Росії на тлі західних санкцій, і які ризики це несе самій Індії, чи Індія все ж таки стала такою вже для Російської Федерації?
Індія насамперед хоче демонструвати зближення з Росією на противагу США, але з іншої сторони, щоб там не було, знаєте, завжди фахівці по Індії, вони люблять казати таку фразу, що безумовно в Індії не люблять США, але Китай не люблять ще більше. Це дуже важливо. І навіть ось перед включенням до вас був на індійському телеканалі, і в мене було це відчуття, коли казали, що ось-ось Росія хоче з нами дружити, і при цьому Росія говорить, ну ми ж з Китаєм дружимо. І це, до речі, Росія любить повторювати, що ми будемо товаришувати з Китаєм і з Індією. І я завжди питаю, а ви хоча б розібралися, які стосунки у Китаю і у Індії? Бо там також є не просто конфлікти, там є територіальні претензії. Так.
Пане Іване, перепрошуємо, вас було не чути. Можете, будь ласка, повторити ще раз.
Так, щось тут, да, проблеми зі зв'язком. Отже, у Індії є проблеми ще із Китаєм, і не лише проблеми риторичні. Там є територіальні конфлікти, там іноді навіть бувають локальні військові зіткнення. І тому цей світ, який собі в голові побудувала Росія, що ми разом з Китаєм і з Індією, він не спрацює, тому що Китай і разом з Індією не дуже сильно хочуть бути. І попри те, що так, є БРІК, або БРІКС Плюс, вже вони ж розширяються постійно, там конфліктів достатньо. І Індія за будь-якої нагоди згадує, що, ну, принаймні за попередньої адміністрації в США, був такий собі квад. Квад – це об'єднання Сполучених Штатів Америки, Індія, Японія, Австралія. І для Індії це об'єднання також важливо, тому що це є противага Китаю. Бо що об'єднує всі ці чотири країни, ну давайте так, Японію, Австралію та Індію, що вони побоюються Китаю, США, в принципі, не проти бути з тими, хто може бути проти Китаю, адже основний конкурент на геополітичній арені світу для США – це Китай. Тому тут подивимось, чим цей візит завершиться, але, як на мене, ну не так вже Індія готова буде сильно допомагати Росії, бо з однієї сторони так, вони на противагу США, повторюсь, демонструють цю дружбу, з іншої сторони вони розуміють, що Росія може створити для них багато проблем, як вже вони отримали 25% мит від США, і якщо США дотиснуть ЄС робити такі самі кроки, це для них буде дуже-дуже неприємна історія.
Бачимо, що посолка України в США підтвердила вже підготовку до зустрічі Віткоффа і Кушнера з Умєровим у Майамі. Це має відбутися Вона все ж таки буде сьогодні. Зустріч стане черговим етапом у переговорах щодо можливих шляхів припинення війни та пошуку формули врегулювання. Хотіли вашої думки почути з цього приводу, чи принесе це бодай хоч якийсь результат, і чи це потрібно лише, знаєте, для того, щоб засвідчити готовність України до перемовного процесу в очах Дональда Трампа.
Повністю погоджуюсь з вами, пані Дарина, що Україна, вона демонструє Дональду Трампу, що ми ж не кажемо ні його пропозиція, ми ж не кажемо ні спробуємо мати мир врешті-решт в Україні. Єдине, що ми постійно повторюємо, що мир повинен бути на справедливих умовах. Якщо це буде несправедливий мир, це не буде мир, це буде лише пауза до наступної війни, ба більше. Ми постійно говоримо, що навіть оця ідея Путіна, що давайте обміняємо території, що якщо Україна полишить частину Донбасу, то ми зупинимось. Слухайте, найбільш захищеною частиною України зараз є та частина Донбасу, де знаходяться наші військові. Росія каже, що може захопити його силу. Так вона може це зробити за оцінками аналітиків та враховуючи динаміку Росії на фронті, втративши 150 тисяч своїх військових приблизно. Тобто, якщо Росія готова йти на втрату ще 150 тисяч, так вона, звісно, може це досягти. Інше питання, що, знаєте, в історії є такий термін «пірова перемога», коли цар Пір свого часу він здобував перемоги, але постійно втрачав військових, і врешті-решт він опинився з дуже незначною армією, яка взагалі нічого не могла, і тому історія отримала цей термін. От я думаю, що скоро такими темпами ми отримаємо термін «путінські перемоги», суть яких буде полягати в наступному, що буде велика кількість м'ясних штурмів, так званих в Росії, коли з великою кількістю втрат Росія просувається, але російське населення, воно не вічне. І там все більше виникають проблеми в окремих регіонах, що нема людей, нема елементарно водіїв швидких в окремих суб'єктах федерації, і не працює інститут швидкої допомоги через це, тому що всі пішли на фронт. Отже, є великі проблеми в самій державі. І тому тут, знаєте, всі ці заяви з приводу того, що треба якось іти на ці умови, я думаю, що Україні слід вислуховувати їх, казати безумовно, але ось є нюанси і далі тягнути час. Час, що б там не було, що б там не казали, він, як на мене, грає якраз на Україну, тому що з кожним роком у російській економіці все більше проблем. Не можу сказати, що у нас нема проблем. Ось вчора прийнято бюджет України, 1 трильйон 900 мільярдів дефіцит. Нам треба його якось, як то кажуть, покривати.
І тут ми просимо наших партнерів допомогти нам з цим. Але у Росії ж партнерів таких нема. І російські дефіцити будуть вирішувати за рахунок власного населення, за рахунок, можливо, ще більше емісії, а це дорога до інфляції, за рахунок підвищення податків, що вже відбувається, і найголовніше зборів. І це підвищення зборів вже призводить до того, що окремі так звані Z-блогери, тобто блогери, які підтримують війну Росії проти України, вони вже починають жартувати, а коли в Росії почнуть брати збори за повітря, за те, що дихають громадяни країни повітрям, будуть платити. Тобто зрозуміло, що в Росії економіка, м'яко кажучи, в дуже поганому стані, і плюс спроби Росії якось нормалізувати ситуацію, вони, як на мене, не дуже допомагають. А оці заяви США, що треба перспективи зняти санкції з Росії, США треба пояснити, що завдяки санкціям, які є на Росію, на європейському енергетичному ринку США мають можливості замістити Росію. Якщо зняти ці санкції, США втратять цю можливість. Про це Трампу не слід забувати.